Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми вийшли сьогодні попрацювати, і я не змогла, щоб не записати для вас відео. Просто ці малята — це мотивація така, що хочеться щось зробити. Тому, хто ще не все поприбирав, не підготувався до зими, ми вас мотивуємо до роботи.
Юлічка, не туди гребеш трошки. Сюди треба гребти.
А щічки червоні які, да? Щічки червоні, тепленько?
Тобі вже на тебе.
Да, ви грієтеся, да, так? Які помічнички. В тебе трошки спадає. От така зима, да? Наступила. А, тобі вушка так, щоб не мерзли. Все, працюємо. Ох, які помічнички мої. Да? Треба рукавички вам ще надіти. Да? Піти по рукавички? Зараз мама піде по рукавички. Бери. Загрібай, загрібай, Діночка. Осінь ми не зробили. Ну, хоча ще осінь, у нас вже випав перший сніжок. То ми вийшли трошки на прогулянку і вирішили позагрібати трошки, навести порядочок. Ось сніжок вам трошки. Наші хризантемки, трошки не дуже вони добре прижилися, не аж так крепко, бо дуже було сухе літо. Суха осінь, сухе літо, тому, але прижилися. На наступний рік, думаю, буде краще. Цей кущик ще навіть не весь розквітнув, якийсь пізній сорт дуже. Зараз будемо тут наводити порядочок. А там ще сніг і ще жовтенькі листочки. Закрить очки, закрила. Ой-ой-ой, яка красота! Дякую. Малята. Подивишся на них і хочеться собі щось робити, прибирати, загрібати. Я вже трошки навела порядок в нашому козовнику. Повигулювала кізочку нашу, козлика. Зараз покажу вам. Так, ну що, у нас тут як діла? Кнопка їсть. Що там? Дала їм трошки картоплі. Ось наше господарство таке. Що, нагулялася, да? Нагулялася. Будеш давати смачне молочко нам. Ні-ні-ні, давай назад. Ні-ні-ні-ні-ні, зерна тобі я вже давала. Давай назад. Давай, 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 ну поїж, поїж, як тобі? Отак на вивороті тобі зручно, да? Одна нога там. На, Кнопа, на, на, поїж. Поїж, наша Кнопочка.
Ай, смачне зерно. Ай, смачне зерно. О, все, вистачить, тобі ще ввечері дам, як прийду доїти тебе. Заходь. Заходь. Ось так, вже ми їх на вулицю не випускаємо, звичайно, що вже сидять у хліві. А ці все букетики рвуть, мої квіточки малі. Це ти
Щоб
на зиму, щоб тепленько було? Як ти піклуєшся про квіточки? Думаєш, що вони змерзнуть, да? Хорошо. І тобі, щоб тепленько було. Може, вже йдемо в хату? Змерзли вже? Ще ні?
Ще ні.
Якась шапочка якась злазить все в тебе, да? Все, ідемо працювати далі. Ідемо тату допомагати?
Так.
Ідемо допомагати таточку нашому.
Я ще була.
Що ви робили?
Ішла і мене капали.
Да? Листя на город. Підживка буде. Ми вже малину скосили, все, город наш готовий до зими. Полуниця, тут переорали чи прифрезували.
А такий груз вам треба?
Такий груз нам треба, дуже цінний.
Куди його вести, в хату?
В хату вже вести треба.
Да? В хату вести? Ні,
Ще? Класно на дворику. Хто це Юлічка везе?
Куди веземо Юлічку?
Ай, червоні щоки.
Бур-бур-бур. О, Юлічка не тримається. А може не триматися, Юлічка? А ручки підніми. Підніми ручки. Ох ти що! Як Юлічка вміє. Опа! А давай тепер розвертаємося і повеземо додому, да? Опа, їдемо.
Ще будете працювати?
Бур-бур.
Поїхали наші дітки.
Юлічка.
А в нас робота все кипить. Я теж прибираю, не думайте.
Я з татом.
Але перериваюся на зйомку.
Багато листя упало.
Але ви молодці, дітки мої. Апетит буде хороший на обід, да?
Все.
Дьо.
Оп, зараз тато нагрібе ще багато, і ви будете загрібати, да? Закидати.
Пташенята.
О, Юлечка, бери.
Получиться тебе? Давай. Ой, Діночки. Ой, Діночки, ура!
Але молодці.
Ура! Ура!
Ура!
Все, молодець.
Вести.
Їхать будеш? Ой. <laughs> Давай, давай, з татом, давай. І ти хочеш? Давай. Юлечка, Юлечка теж хоче? Заходь сюди. О, Юлечка тут, Діночка тут, їдемо. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. Бур-бур-бур-бур. А, ти хочеш саменька? Давай саменька. Юлечка, давай потім ти саменька. Зараз хай Діна. Давай. Бур-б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 ур. Ой-ой-ой. Бур-бур-бур. Все, приїхали. Ідемо.
Ну що, ми вже в хаті. Наварили картопельки смачненької. І в нас сьогодні холодець. Ось такий вчора готувала, дуже класний. Котлетки. В тебе холодець? Да. Будемо обідати чи вечеряти. Тобі картопельки, Діночка, да? Давай, все, іграшки відкладай в сторону. Давай, дякую. Як смачно. Тобі ще? Зараз я компотика принесу. Юлічка, тобі картопельки? Будемо кликати таточка і будемо обідати. Хлібчик.
Компотику.
Компотик. Зараз. О, все, всім смачного. А хто ще любить їсти холодець із хріном? Це дуже смачно. Якось ми раніше вдома ніколи не їли холодець з хріном, а замужем почала їсти. Просто неймовірно. Угу. Ще у нас такі квіточки є. Все, ми будемо обідати. Прийде зараз наш тато. І що, будемо прощатися вже, так? На цьому ми прощаємося з вами.
Ось сердечко.
Да. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.